Вітаємо усіх наших глядачів на каналі Фабрика Передбачень. З вас вподобайка та підписка, а ми з Анною Вергелес будемо сьогодні починати працювати для вас. Пані Анно, доброго вам дня!
Доброго дня, вітаю вас, Катерина, і всіх глядачів каналу.
Це астропрогноз на 2024 рік від нашої астрологині, від нашої Анни Вергелес. І, пані Анно, вам слово.
Ну що ж, друзі, в мене тут, бачите, кішечка прийшла мені допомагати з астропрогнозом. Зараз я її трошки відпущу. Давайте поговоримо про те, що нас чекає. Я думаю, що всі ми з вами заслуговуємо на позитивні новини і дуже хочемо цих чудес. І хочеться, щоб Новий рік, безумовно, приніс нам перемогу і позитивні новини. Я розкажу про те, які будуть основні тенденції, що буде відбуватися. І давайте ми почнемо з зими. Так? Я можу сказати, що в січні місяці завершується один складний астрологічний аспект, з яким ми жили останні, майже вже 2 роки. Це опозиція Нептуну до Марсу в гороскопі України. Марс відповідає за війну, за військову справу, за поле битви. Так? А Нептун – це така планета туману, планета дуже таких неоднозначних ситуацій, певних скандальних ситуацій, відсутності ясності. Так? І, власне, ось ця енергія Нептуну, вона відходить від нас, і нам стане легше. Ми побачимо з вами, що, знаєте, якось ну, зараз дуже багато людей жаліються і говорять про те, що ми не знаємо, яка в нас стратегія, куди ми рухаємося, що буде далі. Ось ця така туманність, вона начебто розвіюється, і вже з лютого місяця ми будемо усвідомлювати набагато краще, що відбувається, куди ми рухаємося, яка стратегія. Я думаю, що нам якийсь план нам обов'язково продемонструють. Що я можу сказати? Взагалі 2024 рік для України – це рік трансформації, дуже серйозних трансформацій. Це було видно прекрасно в нашому солярі. Я хочу сказати, що соляр включається в день народження країни, так? Тобто він працює у нас з
24-го.
24 серпня, так, по 24 серпня 2025 року. І ось ця перша половина фактично для нас 24-го року по серпень, вона про те, що у нас трансформуються, дуже серйозно змінюються стосунки з нашими партнерами.
Причому ці країни, яких ми вважали взагалі, знаєте, безсумнівно нашими партнерами, допомогою, опорою, будуть демонструвати таку, знаєте, ну, абсолютно неочікувану стратегію. І ми вже це бачимо, ми вже бачимо, як змінюються наші стосунки з нашими сусідами, там Польща, Словаччина. І, власне, ситуації, які вже відбуваються, вони будуть продовжуватися і вони будуть нас штовхати до більшої, ну, такої, знаєте, самостійності і відповідальності за себе. А це стосується фінансової підтримки, це стосується інвестицій, це стосується постачання там зброї, коштів і таке інше. І я можу сказати, що 24-й рік – це рік, коли Сатурн переходить у другий дім гороскопу України, а другий дім пов'язаний з фінансами, з грошима, з економікою як такою, а Сатурн – це планета обмежень. Це планета, яка вимагає реформи, вимагає реструктуризації, вимагає дуже серйозного відповідального ставлення до ресурсів. Тому я можу сказати ще, знову ж таки, з огляду на те, що і затемнення у нас усі в 24-му році відбувається у другому, восьмому домі, це знову ж таки наші гроші і гроші партнерів, наші ресурси і ресурси партнерів. Тобто тема економіки, фінансової підтримки, вона така найскладніша на 2024 рік. І з одного боку, дійсно, ми будемо стикатися з обмеженнями, ми будемо бачити, що ми отримаємо менше, і це будуть відчувати люди, звичайні, так, прості люди, які живуть в Україні. А з іншого боку, Сатурн – це можливість для нас стати більш самостійними і відповідальними у темі наших ресурсів, наших грошей. І Сатурн буде вимагати контролю. Куди витрачаються кошти, які бюджети, що відбувається. Тобто це дійсно можливість через дуже жорсткі зміни насправді побороти ту саму корупцію, яка не дає нам зараз можливості розвиватися, і те, що від нас відвертає партнерів і світ. Я говорила про це, я не знаю, напевно, що на початку 22-го року, що це буде основна проблема і основне випробування, з яким ми зустрінемося. І ми або, знаєте, ну, дійсно трансформуємося і підемо у зміни, або ми залишимося у дуже печальному стані. І винні будемо у цьому самі, розумієте? І це питання, яке стосується не тільки влади, влади у першу чергу, але й звичайних людей також. Тому що корупція і нечесність така фінансова, вона існує абсолютно на всіх рівнях.
Абсолютно на всіх, і це те, що повинно змінитися у суспільстві. Тому наш такий основний урок на 24-й рік і далі на 25-й, до речі, це фінансова грамотність, це дуже розумне, відповідальне розподілення ресурсів. Але я точно можу сказати, що, ну, скажімо, фінансову кризу, певно, ми будемо відчувати. Це такий, ну, важливий, важливий момент на 2024 рік. Що хорошого нас чекає, давайте хочеться якогось позитиву, правда ж?
Да, дуже.
З березня у нас прогресивний місяць переходить у знак Тільця. Крім того, Юпітер заходить в четвертий дім гороскопу України, і це дуже хороші показники для відновлення наших земель. Це все, що стосується землі, сільського господарства, будівництва, якихось інвестицій, які приходять, знову ж таки, на наші території для відновлення житла, для відновлення домівок. І я дуже надіюся, що дійсно з весни 24-го року почнуть працювати якісь програми для людей, які втратили житло, у яких житло було пошкоджене. Тут дійсно така, ну, найбільш перспективна сфера з точки зору інвестицій, з точки зору розвитку. Ну і сільське господарство також. Там, ну, така, знаєте, хороша, хороша тенденція для розвитку. Для нас це надзвичайно важливо. От, друзі, що ще нас чекає в наступному році? Незважаючи на Сатурн, про який ми вже поговорили, будуть і такі локальні періоди, коли ми будемо отримувати допомогу, і будуть надходити там і кошти, і зброя, і якісь ресурси. І такий один з цих періодів – це кінець, друга половина лютого, березень і початок квітня. Тобто кінець зими, початок весни – це хороші можливості для нас отримати гроші, фінансову допомогу. Це дуже сприятливий час з точки зору дипломатії, перемовин, якихось таких рішень дипломатичних. От, і такі етапи локальні, вони будуть протягом року, але знову ж таки, нас, знаєте, будуть повертати до самостійності. Для нас це дуже важливо. Це про дорослий такий підхід. І що ще цікавого нас чекає у 2024 році? Питання території, друзі, воно не вирішується 2024 роком, на жаль. Є показники того, що Території наші будуть під питанням 24-25 рік. Я думаю, що всіх цікавить питання війни, завершення війни, тому, я думаю, варто перейти до цієї теми саме так. Починаючи з квітня і до кінця червня у нас з'являється таке віконечко, яке дає нам можливість розпочати якісь переговорні процеси, врегулювання, мирні процеси або залучення інших держав як посередників до врегулювання, знову ж таки, питання щодо завершення війни. Знову ж таки, ми не можемо гарантувати зараз, що це буде такий успішний для нас крок, тому що з точки зору астрології ми бачимо, що є можливості для дипломатії, для дипломатичних рішень, але питання буде у тому, чи нам це вигідно з точки зору воєнної стратегії, розумієте? Тому що, наприклад, цієї осені також було вікно таке, знаєте, переговорно-дипломатичне. Але, по суті, як це виглядало в реальності? Це виглядало так, що на нас тиснули, так, на Україну тиснули з усіх боків, що давайте, давайте, досить же війни, сідайте за стіл переговорів, а ми розуміємо, що нам це взагалі не вигідно. Ми знаходимося не у тому становищі, не на тих кордонах, не у тому стані, взагалі, коли ми можемо про це говорити. Тому у найкращому, такому найпозитивнішому варіанті, друзі, якийсь такий перший етап у завершенні війни, він може розпочатися в кінці весни, на початку літа 2024 року. Але, знову ж таки, це якийсь такий довгий, такий, знаєте, поетапний шлях. Але якщо говорити більш детально, то у солярі українському з серпня 24 по, ні, так, серпня 24 по серпень 25, тобто це наступний соляр, так, який включається в серпні 24-го, у нас набагато більше можливостей для перемоги, тобто для завершення війни дійсно, але знову ж таки, що це буде за перемога? Тому що питання територій залишається відкритим у нас і не ставиться крапку у цьому питанні на протязі 24-25 року. Тому тут така, знаєте, ситуація складна, тому що для нас буде дуже важливо, на яких умовах ми розпочинаємо ці переговори. І я можу сказати, що у випадку, якщо ми підемо у цей мирний процес на дуже несприятливих для себе умовах, 31-32 роки це може бути ще одна хвиля війни з Росією, на жаль. Тому це такий дуже відповідальний момент і надзвичайно складний.
Але будемо надіятися на те, що, звичайно, ми підемо по такому позитивному сценарію. І вже весна, літо 24-го року дадуть нам хоча б якісь, знаєте, такі, ну, надію і перші кроки, які призведуть до миру і початку відновлення України.
Да. Не дарма вам, бачите, оце відновлення йде, дуже хочеться щиро сподіватися, що і люди, які втратили житло чи пошкоджене, отримують і компенсації, і відбудову, і почнеться така велика відбудова України.
Ви знаєте, у нас дуже цікаві астрологічні аспекти на 24-й рік. Плутон в гороскопі України починає рухатися по Сатурну. З одного боку, це складний період, і він у нас знову ж таки займає 2 роки, 24-25, і починає діяти цей аспект з кінця лютого 24-го року, і далі така активна, активна фаза до липня місяця, це перший етап. І про що ця астрологічна тенденція? Про те, що, по-перше, запланована така активна боротьба у владі. Чи це буде до виборів, чи це буде така наша, знаєте, загальна ситуація. Але я думаю, що будуть і чистки дуже серйозні, звільнення, чистки, і також певне таке, знаєте, протистояння, ну, скажімо, влади тире олігархату і воєнних структур. І це такий, знаєте, ну, складний, потужний процес, через який ми будемо проходити. Це одна сторона медалі, скажімо так. Інша сторона медалі – це перезавантаження країни в цілому. Тому що Сатурн у нас відповідає за гороскоп України в цілому, так, а Плутон – це планета перезавантажень, це планета дуже серйозних трансформацій. Я можу сказати, що за 24-25 рік Україна може змінитися докорінно, дуже серйозно. І це може бути і зміна кордонів, знову ж таки, і зміна навіть державного устрою, якоїсь форми правління, так? Тобто такі дуже-дуже важливі, можливо, зміна Конституції, так? Такі, ну, важливі зміни, які перероджують і оновлюють країну. І насправді, друзі, якщо у нас зміниться гороскоп, у України, це буде нам, я вважаю, що дуже на користь. Дуже на користь, тому що, на жаль, у нашої держави дуже складна карта. Складний гороскоп, це, певно, знаєте, і відображає нашу карму, нашу таку дійсність, те, що ми проживаємо, наші уроки. Але найскладніша тема в гороскопі України от на сьогоднішній день, та карта, яка у нас є, дата незалежності, це протистояння народу і влади. І я думаю, що ви погодитесь з тим, що у нас це відбувається постійно, як певний такий кліше, штамп, який ми проживаємо знову і знову. Хто б не приходив до влади, ми завжди там просто обожнюємо цю людину, нам вона подобається, ми робимо свідомий вибір, але потім,
Ну, за виключенням одного президента.
ну, бувають у нас, знаєте, виключення з правил також, але потім все це повертається, знаєте, в такі знецінення, конфлікти, протистояння відкриті. І це дуже складний процес, такий антагонізм, розумієте, з цієї влади і народу, він буквально закладений в карті України. Тому, якщо у нас будуть відбуватися зміни певні на краще, і в нас зміниться гороскоп держави, я думаю, що цей урок ми подолаємо і підемо далі. Але, власне...
А яким чином може змінитися гороскоп держави?
Це або зміна Конституції серйозна, або зміна форми управління державою, або це зміна певної дати. Тобто, наприклад, дата перемоги, вона може стати для нас новою відправною точкою. Розумієте? Тут є різні варіанти, але ось ця така момент перезавантаження на аспектах з'єднання Плутону з Сатурном, він дуже-дуже вирогідний 24-25 рік. І це також можуть бути такі серйозні реформи, серйозні зміни, які стосуються виконавчої влади, тому що по Сатурну у нас іде виконавча влада, воєнні структури і виконавча влада. І, власне, знову ж таки, у Солярі на 24 рік і далі на 3 роки вперед дуже видно воєнні реформи. У нас буде змінюватися в позитивну сторону, оновлюватися і змінюватися все, що стосується військових, воєнної структури. Нам це дійсно, дійсно дуже потрібно. А це реформи певні, такі хороші, позитивні. Так, друзі, що у нас ще цікавого на 24 рік? У нас буде 2 сезони затемнень, як завжди. Із хороших новин це те, що затемнень у 24-му році небагато, всього лише 4. І вважається, що якщо на рік випадає 6-7 затемнень, це дуже складні роки. Якщо 4 затемнення, це небагато. І ще одна хороша новина у тому, що їх не буде видно з території України.
О.
Це теж важливо, оскільки коли ми спостерігаємо затемнення на певній території, це означає, що кармічні уроки, якісь складні моменти, вони будуть стосуватися саме цієї території. Тому для нас затемнення пройдуть фоново, але оскільки ми дуже включені у міжнародну ситуацію зараз, і фактично ми залежимо у багато у чому від партнерів, там, від інших країн, то карти затемнень все одно будуть працювати, але вони не призводять до якихось таких, знаєте, критичних, дуже складних моментів. І це у нас період весною буде, так? Це кінець березня, перша половина квітня місяця. І тут у нас що? Затемнення другий, восьмий дім зачіпає. Знову ж таки, фінанси, підтримка, економіка, якісь допомоги нам, яких ми дуже очікуємо. І, власне, там, знаєте, так, через складнощі, через подолання якихось перешкод ми все ж таки отримуємо те, що нам потрібно. Але вже будемо дуже серйозно відчувати, що розраховувати на інші держави у тому об'ємі, в якому ми собі так, знаєте, хотіли, ми не можемо. І осінні затемнення. Тут така складна може бути воєнна ситуація, до речі, тому що, наприклад, місячне затемнення, яке буде у нас у вересні, попадає на Марс в гороскопі України, і це такий вибуховий момент, тому тут можуть бути дуже активні вересень і початок
Жовтня.
жовтня, так, дуже активні воєнні дії, ну, такі надзвичайно активні. От, Катерино, можливо, є якісь запитання, тому що я можу дуже довго і багато розказувати про прогноз з усіх боків.
А ви так я хочу слухати і слухати.
Можливо, щось...
Є, пані Анно, запитання з приводу ретроградних Меркуріїв на наступний рік. Щось про це можете нам розказати?
Ну, Меркурії у нас ретроградні бувають щороку, і, власне, ми в Новий рік входимо з вами на ретро Меркурії. До 2 січня він буде в петлі. І, власне, планувати, ми вже з вами про це поговорили, так? Працювати з майбутнім, розподіляти там свої якісь плани у щоденниках на 24 рік краще після ретроградного Меркурію. Вже ну, там, з 10, навіть з 5 січня у нас починається такий активний етап. Ну, як завжди, у нас будуть періоди ретроградності, у серпні місяці буде ретроградний Меркурій, навесні також. Це, насправді, в цьому немає нічого, знаєте, такого критичного. Це нормальні абсолютно моменти нашого життя. У нас також буде ретроградний Марс цього року в кінці в кінці грудня, наприкінці 24-го. І це, знову ж таки, одна з вказівок на сповільнення темпу бойових дій, тому що Марс – це планета, яка відповідає за війну. І я думаю, що там, ну, ще більше так, все це буде так, знаєте, сповільнюватися. У кращому випадку це, звичайно, завершення, у гіршому випадку це може бути заморозка, така, знаєте, коли все переходить у таку пасивну фазу. Але знаєте, що мене дуже радує? Що у 2024 році немає ретроградної Венери. А ретроградна Венера відповідає за стосунки, за кохання, взагалі Венера як планета. Так? Тому ми можемо з вами сказати, що 24-й рік, він дуже хороший для того, щоб розпочинати нові стосунки, для того, щоб укладати шлюб, ходити на побачення. І це взагалі такий дуже-дуже сприятливий рік для сердечної сфери.
Мгм. Але знаєте, пані Анно, в народі, да, в народі там є свої, значить, свої цікавинки і кажуть, що наступний рік буде начебто високосним, а якщо високосний рік, то яка ж традиція?
Так.
Всі такі, женитися не можна. От, пані Анно, я думаю, що ви нам розвіяли щойно цей міф, що одружуватися можна, можна виходити заміж, народжувати дітей, тобто не зважаючи на те, що рік високосний чи не високосний, це просто такі, типу, народні домисли, правильно?
Ну, так, це є у нас певні такі, знаєте, свої традиції і уявлення. Це як, наприклад, що в травні не можна там одружуватися, ну, в маї, да, тому що будеш маятися там, значить, в житті. Але це, ну, можливо, знаєте, для певних людей, це ж дуже індивідуальна прогностика, так, це і працює. Але в цілому хочу сказати, я зараз відкрила гороскоп на рік і хочу вам сказати, для тих, хто планує все ж таки влаштовувати особисте життя в наступному році, хочу сказати про позитивні періоди, коли можна планувати весілля, коли можна робити пропозиції, одружуватись, ну, приймати якісь важливі рішення, які стосуються особистого життя. Подивимося, що у нас може бути у коханні і коли найкращі періоди. Так?
Да.
Поговоримо про це. Дивіться, друзі, Венера, планета кохання і щастя земного, буде дуже у сприятливому такому положенні у другій половині Март, березня.
Березень.
Це перший сприятливий момент, але тут більше про романтику. Тут початок, ну, весна, знаєте, починається. Початок стосунків, якісь романтичні зустрічі. Я думаю, що багато людей саме почнуть романтичні стосунки друга половина березня. Якщо говорити про одруження і створення такої міцної сім'ї, знаєте, яка базується на хорошому фінансовому фундаменті, це теж дуже важливо для родини, погодьтесь, то це у нас якраз таки травень. Травень місяць, причому це період десь до 23 травня. От якщо ви плануєте укладати шлюб, або, наприклад, розпочинати якийсь новий етап у вашому спільному житті з партнером, з другою половинкою, плануйте якісь серйозні зміни на травень, тому що це період дуже сприятливий. Знову ж таки, є індивідуальна прогностика, потрібно дивитися особисту карту. Але я зараз говорю про загальні такі позитивні тенденції. І нарешті у нас є також осінній етап, коли Венера буде знаходитися у знаку Терези, це вересень, майже весь місяць до, зараз я вам скажу, до 23 вересня. Це також період, на який можна планувати і укладання шлюбу, і, як це називається, помолвка. Ну, ви зрозуміли мене.
Освідчення, да, освідчення в коханні.
О, да. Тобто будь-які приємні, якісь хороші і знакові, важливі речі для пари, заручини, да, дякую вам, Катерина.
Заручені, пані Анно.
Заручини, вінчання, тобто будь-які такі ритуальні важливі моменти для сім'ї, дуже добре планувати на ці періоди, тому що, знаєте, в астрології важливий момент початку, так, коли ми починаємо бізнес, коли ми починаємо сім'ю, коли ми приймаємо якісь важливі рішення, тому що у цей момент ніби народжується, знаєте, от як у людини є гороскоп народження, так і у будь-якої справи, у бізнесу, у родини також є гороскоп народження, і важливо, щоб він був позитивний, удачний. Тоді багато речей нам даються набагато легше.
Отже, дві сприятливих дати з приводу укладання шлюбів.
Ми три назвали, так.
А, три, правильно, господи. Шановні глядачі, ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що з нами була пані Анна Вергелес, наша астрологиня. Ми дізналися багато цікавої, корисної інформації. І за це з вас вподобайка та підписка на канали Анни Вергелес, які ви зможете знайти під нашим відео в шапці профілю, та, звичайно, на Фабрику передбачень. Пані Анно, я щиро вам вдячна і до наступних зустрічей!
Дуже вам дякую, Катерино, і хочу побажати всім нашим глядачам і вам прекрасних, теплих, безпечних і мирних свят. Нехай, не зважаючи ні на що, друзі, у нас буде святковий настрій і тепло, затишно на душі.
Дякую дуже. Приймаємо ваші побажання. Бажаємо вам так само всього, всього теплого і до наступних зустрічей.
До побачення.